Мій позивний «Сенатор», сто сорок восьма артбригада. Успішне виконання завдань забезпечувалося вмілою роботою розрахунків. Ми їх готували, ми, так би мовити, знали, що рано чи пізно буде повномасштабне вторгнення і все просто так не закінчиться. Е, певні особи, які показували ті самі навідники, номера обслуг і під час бойових дій, е, показували певні здібності, ми приділяли їм більше уваги в плані того, щоб розкривали їх авторитет. І згодом вони ставали дуже професійними командирами гармат. Е, також помітив таку тенденцію, ті, що перед е, вторгненням кричали: та ми там на раз-два, сміливі хлопці і так далі. Е, по практиці показали повний нуль. А от тихі хлопці, які просто знали, для чого вони прийшли, показали е, дуже високий клас. Ворог його зацінив. Щоб успішно виконувати завдання, в нашому випадку командир гармати має вміло керувати своїм підлеглим особовим складом, тому що від нього дуже багато чого залежить. Це точне наведення гармати, контроль за роботою розрахунка, і якщо толковий командир гармати, розрахунок працює на всі п'ять балів. І на моїй практиці звичайні солдати номери обслуг виростали до командирів рівня командир взводу. Для кожного з нас є розуміння того, для чого ми сюди прийшли. Для чого це все почалося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли люди йшли, не було такого забезпечення, як зараз. З голими руками, так би мовити, просто зупинили навалу і дали нам час підготуватися. Тому щось зараз жалієтеся і тому подібне ми просто не маємо права. Ми маємо відстояти свою державу до, до останнього вдоху. І також про мотивацію. Гарною мотивацією є влучання по ворогу. Це піднімає бойовий дух особового складу, просто неймовірно, вони тоді працюють ще більшою віддачею. Також для мотивації важливий елемент – це знання своєї історії. Якщо вникнути в всю історію, яка була між українською державою, і яким чином ми опинилися в Радянському Союзі, як в сімнадцятому році Більшовики зайшли на нашу територію з війною. Також голодомори. Їх три штуки було в тридцятих роках, в двадцятих і в сорокових. Також можна згадати кріпацтво, робота Російської імперії, знищення казацтва, переписання в нашій історії в свої підручники. Це, якщо це все усвідомити, повірте, дуже сильно мотивує. Тому пам'ятаймо свою історію і продовжуємо боротьбу наших нащадків. Слава Україні!